Всіх вітаю на каналі. <clears throat> Так, вирішив сплавити алюміній, переплавити, маю там трошки алюмінію. І питання, в чому плавити. Та й саморобний тигель. Так, в чому плавити? Була в мене ось така труба. Я відрізав. І зараз з того будемо щось робити. Так, стінки досить такі грубі. 6 мм я міряв, 6 мм мають. Температуру буде тримати добре. Так, на дно потрібно буде дати щось тонше, щоб швидше прогрівалося. І буде дуже інтересно подивитися, чи до червоного прогріється ця труба. Я думаю, що ні. Вона досить така груба. Так. Зараз то треба буде зробити тігель. Та і в чому плавити. Дно, якісь кріплення, носик. Ну, зараз щось помаленьку буду робити. Всім приємного перегляду. Підписуємось на канал, коментуємо. Так. Так, відрізав заготовку на дно, але ну, так як мені вийшло відрізати. Косу живо або жило. Ось тако, але тут можна все вирівняти трохи. Ну, може навіть, в принципі, і так обварити, але я маю можливість поставити заготовку на токарний станок і проточу. Проточу під розмір і нормально в серединці обвару. О, зараз поставлю і обвару. Так. Так, ось таке вийшло. Отже, можна ставити і варити. Так, зараз тут все гарненько обвару.
Так, є, готово вже, майже готово. Так, приварив ось такий носик, щоб було удобно зливати. Так, дно гарненько обварив. Так, приварив два вуха, так якби, щоб удобно було піднімати. І ще потрібно зварити ще ззаді одне кріплення, та якби, щоб за вуха зачіпаєш і коли виливаєш. Ну, та якби якесь кріплення ззаді, одне слово. От ззаді теж кріплення маленьке. Так, ось таке виходить. Так, думаю, що температуру треба буде тримати добре. Нагріється, знизу бляха має 3 мм. То я думаю, температуру буде тримати добре, прекрасно. Ось такий тігель буде, думаю, суперовий. Так, добре, працюємо далі. Ще лишилося одне кріплення. Так, все, вже є, готовий. Ззаді приварив ось таке вухо. Так, перше думав приварити якусь ручку приварити, щоб було, ну, зразу виливати, та якби. Але потім подумав, ручка буде дурно все нагріватися, потім, ну для чого та ручка, що? Вона окремо та якби ручка. Все, все нагріло, ну, сплавилося алюміній, взяв, підняв, ось спокійно взяв. І все, а тут же собі ляєш спокійно. Ось таким простим способом. О. Ручка, щоб піднести, і ручка, щоб перевертати окремо. Так, я думаю, що буде дійсно гарно нагріватися, бо дійсно метал грубий. Тут стіни, тут одно 3 мм, ну тут буде 3 мм, 3 буде швидше нагріватися. І дійсно буде, я думаю, буде дійсно буде удобно гарненько в ньому плавати. Так, він не пригорить. <laughs>